Алілуя, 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 алілуя. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу наближалася, наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: який чоловік із вас, маючи сто овець, і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять в пустелі, та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, кладе на свої плечі, радіючи, і прийшовши в дім, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: радійте разом зо мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи десять драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає дому, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятелів і сусідок, кажучи: радійте зо мною разом, бо я знайшла драхму, що загубилася. Такою, кажу вам, буває радість Божих ангелів за одного грішника, який кається. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, кохані наші парафіяни, браття, сестри, улюблені Божі дітоньки. Сьогодні пан Ісус розказує нам такі дві історії, які говорять про одну думку. Якщо так добре прислухатися, то і уважно вникнути в ці ситуації, де чоловік один шукає овцю, вівцю свою загублену, а жінка драхму. Драхма – це такі були гроші, так? Так відомо, в нас там гривні, в когось рублі, в когось злоті, там доляри, євро. Там були, в євреїв були динарії.
Лепти і драхми. Такі в них якісь купюри і монети. Ну і, напевно, вона була дуже дорога, ця грошова якась монета, що треба було її так пильно шукати, знайти. Замітає хату ця жінка. І коли знаходить, то е, скликає гості, е, робить якусь там, не знаю, вечеру, е, купляє там всі ті салати, український борщ, може, і так далі, жарена бараболя. Це так вже придумуємо. Але е, скільки воно повинно було коштувати, що за це можна було зробити гості і, і ще натішитись цією драхмою. Е, тут йдеться про таких дві речі. Одно, що це є дуже важливе. Наприклад, ця жінка шукає гроші, вони важні в своїй вартості на там той час, що за них можна купити і такий матеріальний е, мати прибуток. Е, вівця е, це теж якась вартість, але це вже, знаєте, прив'язання людини до того, що це хазяйство, що я вкладаю свій час, здоров'я, годую, пасу, стрижу цю овцю. І тут вже людина прив'язується. Навіть якби ця вівця була не дуже дорогою, то, е, скажімо, це є е, таке, я не скажу, що друг сім'ї, але в нас, наприклад, е, так, ну, не знаю, люби Боже правда, як корова заслабла в селі, то чи я був слабий, чи корова, мама і так, і так переживала і однаково. Мене хоча більше любить, але, але як корова була слаба, то ходила по селі, вночі стукала, там дайте горілки, бо в нас нема в хаті, треба заляти корову, бо там здулася. І, і це вже було таке, знаєте, як, як своя якась рідна. І чого Ісус дає ці приклади? Тому що Царство Боже, воно для нас повинно бути близьке і духовне, і таке навіть відчувальне матеріально, тому що ми за це вкладаємо якісь свої зусилля, свою ціну. Навіть той же Славцю приїхав нам, що ну, то йому треба з Козятина їхати. Це бензин, час, гроші, машина і так далі. Але йому варте це духовно. Бо це село, це родина, це близькі. А окрім цього ще матеріальне йде. Тобто і одно, і друге коштує. Але це робиться для Божого царства, бо він теж сам отримує, наприклад, з цього користь, бо, будучи нам ще святий, віддаючи час Богові, славу Богові, теж отримає потрібні благодаті. Я навіть не перепрошую, що я на вас приклад кажу, але хай Боже пробачить, що ви мене любите. Просто я думаю, що я буду придумати, як тут на місці можна з кожного з вас розказати якийсь примір.
Хто кому якийсь близький, хто друг. О, я їду сьогодні, дзвоню по дорозі до мами, що їду в Кордонівку, мама там в них в гостях була, тут я вже забувся, як звати даже, пані. Як? Люда, о. І мама каже, там тій цьоці привіт передай, бо ж ми в неї в хаті були. І вже вони якісь там подружки, раз в життю побачили, знаєте. Е, що я це кажу? Тому що вартість людини, вартість чогось, що ми маємо вдома, це не тільки коштовне, а це таке духовне. І тому теж, тому теж сьогодні ми, коли, ми коли молимося, збираємося на цвинтарі, то для нас є дуже важлива служба Божа, тому що сам Господь Бог приходить. Очевидно, нам треба зібратися, тут вітер, померзнути трохи, але це є більший скарб, коли Бог приходить до нас. Тому сьогодні ми отримуємо ласку Божу, але цю молитву хочемо поофярувати за померлих. І так ми сьогодні робимо. Просимо, щоб Бог їм дав вічну радість в небі, а нам здоров'я, душі і тіла, щоб ми теж в цій мандрівці до неба дійшли, через нашу віру могли отримати колись нагороду в небі. І цього собі бажаємо. Амінь. Отак ось.